Блокада на паузі, принаймні поки що. Попри погрози від польських фермерів зупинити рух від сьогодні і до вересня, пункт пропуску Шегині-Медика на кордоні з Польщею працює у штатному режимі. Транспорт перетинає його без перешкод. Та кілька днів тому польські фермери заблокували рух вантажівок на пропускному пункті Рава-Руська-Гребенне. Із України ваговози не випускали, в'їзд до України обмежили, дозволяли рух дванадцятьом вантажівкам двічі на добу. Так фермери вимагали обмежень на продаж зерна з України. Нагадаю, масові акції протесту тривали з лютого по травень. Поляки вимагали зменшити кількість української продукції, агропродукції в Європі. І більше про оперативну ситуацію на кордоні нашої країни і не тільки західному розпитаю у Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Отже, як щойно повідомила, блокада на паузі, тим не менш ваше відомство інформувало напередодні водіїв, що польські фермери планують перекрити кордон на пункті пропуску Шегині-Медика. А, і те, що ця блокада може тривати до кінця вересня. Чи маєте нову інформацію, чому все ж таки не вдалися, на щастя? І якщо вони все ж таки плануватимуть обмеження, то для яких автівок?
Ну, власне, це була попередня інформація, яку ми мали про те, що сьогодні можуть розпочатися дії з блокування руху для е, транспортних засобів по напрямку пункту пропуску Шегині. Е, з польського боку це е, пункт пропуску Медика. Але, на щастя, ці дії, як бачимо, вони не, не розпочалися, не тривають. Фактично рух тут йде нормальний в обох напрямках для всіх категорій транспорту. Але, зважаючи на те, що це вже було анонсовано, не, не можна виключати, що дещо згодом цей напрямок польські фермери можуть заблокувати. Але вже більш детально зможемо повідомити про це, коли матимемо інформацію від польських колег про те, що такі дії або ж все ж таки плануються на якийсь час, або ж, власне, коли такі дії розпочнуться. Хоча, звісно, ми сподіваємося, що таких дій на цьому напрямку не, не буде. Тим паче, що якщо вірити ті, тим анонсованим діям, то, власне, вони мають, мали б тривати досить значний термін аж до кінця вересня.
І все ж таки категорії автівок. Чи будуть якісь обмеження чи виключення для когось?
Ну, зрозумійте, що і раніше основна направленість блокування руху, вона стосувалася саме для вантажних транспортних засобів. Щодо напрямку пункту пропуску Шегинь, цього разу попередню інформацію, яку ми мали, ми не мали чіткої інформації про категорії транспорту. Але, звісно, що варто розуміти, що, знову ж таки, скоріш за все, воно було націлено саме на на вантажівки. Але ми пам'ятаємо, під час блокування руху, яке відбувалося раніше на всіх напрямках, то польські фермери могли змінювати, ну, умови, можливо, проїзду по деяким напрямкам. Це, звісно, не було щоденно, але все ж таки в окремі дні, на, в окремі години вони могли обмежувати рух і для інших категорій транспорту, зокрема і для легкових автомобілів та автобусів.